Колись тут був ставочок. Ну тут ще є вода. Ще є джерела. Оце насип, гребля. Тут ще став може бути. Ще є джерела, вода, тут дай пересипати, <laughs> ще вода була б. А до революції тут був ставочок. Колись це була Волинська губернія, а в Волинській губернії найбільше вирощували конопель. З конопель робили полотно, а з полотна робили паруси. І ці ставочках цих мочили коноплі. Ще за пана, за графа.